Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би розібрати таку тему, як Opaque Type, Opaque Types. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, хотів би повідомити вам, що я створив телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал залишу під відео. Також створив Instagram-сторінку, посилання на неї теж залишу під відео. Підписуйтесь, там теж буду намагатись викладати цікав-, цікаву інформацію зі сфери ай ті та iOS розробки. А зараз давайте перейдемо до Opaque Types. Спочатку дамо визначення, що це синтаксична конструкція, яка дозволяє задати абстрактний інтерфейс, тобто протокол для даних, які повертаються. Якщо ми раніше могли задавати типи даних для шаблонних функцій лише через параметри функцій, то тепер їх можна задавати і через тип даних, що повертаються. Якщо ми будемо говорити про те, як було раніше, раніше було так, але не зовсім. Для цього давайте перейдемо в Xcode і на практиці розберемо. Е, і так, ми перейшли до Xcode та давайте створимо код, який раніше б не міг би скомпілюватися, який виглядає начебто і логічно, але не, не міг би бути скомпільований. Тобто те, що ми не могли робити раніше. Створюємо протокол, далі створюємо структуру, яка підписується на цей протокол. Нехай це буде base class, яка підписується на base protocol. А тепер створимо функцію create, яка повертає значення base protocol. І ми створюємо сам екземпляр base, base класу. Далі визиваємо цю функцію, ой-ой-ой, визиваємо просто create та дивимося, що відбувається. Swift не може скомпілювати цей код. При запуску цього прикладу ми отримуємо помилку. Вона нам тут рекомендує використовувати any, але про any ми в цьому уроці розмовляти не будемо.
Але помилка взагалі у компілятора виникає з-за того, що він говорить нам про те, що протоколи мають деякі обмеження та можуть надаватися лише для того, щоб задавати правила для неабстрактних типів даних. Справа в тому, що компілятор Swift не знає, який конкретний тип може повернутися з цієї функції в рантаймі. Тобто ми ж могли підписатися не тільки base класом на base protocol, а створити ще якусь структуру, base class два, наприклад. І тоді функція не знає, який тип буде повертатися. Тому раніше ми повинні були писати лише так. Тобто вказувати, який е, тип даних буде повертатися з функції. Але все трохи змінилося, коли в нас е, з'явилися opaque type. Тепер, е, біля... Тепер ми можемо повертати протоколи. І ми е, повинні лише додати нове синтаксичне, е, синтаксичну конструкцію як some. Some base protocol. Е, це нововведення було створено в Swift п'ять один, та воно вирішує це питання, коли ми не можемо вказати протокол як тип даних, які повертаються. Для девелоперів така конструкція виглядає як і раніше: повернення абстрактного типу, що реалізує протокол, Base Protocol. Насправді, у разі використання opaque type компілятор Swift під капотом заздалегідь визначає всі конкретні типи, що повертаються для кожної функції програми. Тобто після компіляції функція create повертатиме тип base class, а не base protocol. Це і є основною проблемою, яку вирішує opaque, opaque types. Цікава особливість ще в тому, що якщо ми тут додамо якусь логіку типу вибирати між двома різними е, структурами, які е, підписані на один і той же протокол, то виникне, е, виникне помилка. Що я маю на увазі? Е, наприклад, у нас буде функція create is first І буде дві, дві структури. Перша base class, друга base class два. Обидві вони підписані на base protocol, тобто обидві можуть бути повернуті в функції create isFirst. Але якщо ми тут напишемо isFirst, тобто якщо у нас isFirst true, то повертаємо base class, а якщо isFirst false, повертаємо base class два. В цьому випадку, бачите, воно видає помилку, тобто opaque type не може в рантаймі генерувати, буде повернуто одне значення або інше, то якби такі логічні рішення opaque type прийняти не може, тому що йому потрібно однозначно на етапі компіляції визначитись, який тип буде повертатися цією функцією. Оце і є основна особливість opaque type. Дякую за увагу. Наш е, цей урок виявився не дуже довгим, але я думаю, вам буде про що подумати та якби вирішити, де використовувати opaque type. Зі свого боку можу сказати, що opaque type добре буде використовувати в фреймворках або бібліотеках, тому що е, юзеру або девелоперу, який буде використовувати бібліотеку, е, можливо, і не потрібно знати, який саме тип буде повертатися. Йому достатньо буде знати, якого, е, на який протокол підписаний тип даних, який буде повертатися. Оце, мабуть, і є основною функцією opaque type. Тобто не перегружати девелопера типами даних, які повертаються, а делегувати це значення для самої функції, щоб вона вже вирішила, який саме тип буде повертатися. Насправді, цю саму проблему, яку вирішують opaque type, можна і вирішити за допомогою дженериків. Але при використанні дженериків ми руками задаємо очікуваний тип даних. А при використанні opaque type ми делегуємо цю, цей вибір якби в саму функцію. Навіть не в саму функцію компілятору. На етапі компіляції функція вже буде знати, який саме тип вона буде повертати. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступних уроках. Підписуйтесь на Telegram та Instagram. Будемо далі якби, дізнаватись корисну та цікаву інформацію. Дякую, до нових зустрічей.